Пункт моніторингу якості повітря з'явиться в Івано-Франківську. Обладнають його за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Фінляндії. Як і де він працюватиме, дивіться далі.
Повітря в Івано-Франківську досліджуватимуть в межах міжнародної співпраці з Фінським метеорологічним інститутом.
Ми розуміємо, що моніторинг якості атмосферного повітря надзвичайно важливий і важливо, щоб це робилося на якісному обладнанні, тобто яке сертифіковане, яке є європейське, і ми віримо в те, що ми будемо в системі також моніторингу європейських міст, не тільки в Україні, а європейських міст, тому що це обладнання відповідає всім вимогам європейського законодавства.
Проєкт тільки розробляють. Установку вартістю більше 400 тисяч євро планують запустити вже в наступному році.
Idea in shortly for our project.
Основна ідея цього проєкту – дозволити моніторити якість повітря на різних рівнях, як національному, так і місцевому. Важливо поєднати відповідні дані таких досліджень в єдину систему. Такі установки дадуть можливість моніторити якість повітря точніше. В проєкт будуть залучені громадські організації та науковці.
Новітня установка дозволить моніторити якість повітря за 16 показниками, а це набагато більше, ніж тепер, стверджують науковці.
Є такі основні 5 речовин, які найбільше впливають на здоров'я населення, мають найбільші докази впливу. Це, зокрема, діоксид сірки, діоксид азоту, тверді частки і озон. Діоксид сірки, азоту ми моніторимо зараз, а от тверді частки диференційовані за складом, це так звані PM2,5, PM10, тобто дуже дрібні-дрібні частинка аерозолю в повітрі немає можливості вимірювати диференційовано за складом. Ну і так само озон не вимірюється. Ця станція дасть змогу вимірювати ці показники.
Результати цього моніторингу, кажуть місцеві посадовці, дозволять не лише контролювати якість повітря, але й оперативно реагувати на будь-які екологічні виклики.